Всім привіт! З вами Марія! І сьогодні я хочу зняти для вас відео про мої гумики для плетіння браслетів і різних фігурок. Ось це мій був, ну якби перший набор, перший був пачечка там, де було таке якби яблучко чи що, там розкладені резинки були такі. Ну це таке, в мене вже його немає, вже давно використала. Так, ось це якби був такий набір перший, там де був станок китайський, зелений. Він зламався і через нього в мене фігурка не вийшла, коли я вже мала би закінчувати. Вона зламалась. Це погано. І зараз в мене тут лежать браслети і фігурки. Но я зніму для вас окреме відео. Мені вісімнадцятого квітня, тобто в суботу, купили ось такий набір. Тут я все переставила, ну не все, ну багато чого вставила. І в мене вже по-інакшому все стоїть. Тут зараз в мене дуже багато кліпсів лежать. Ви можете подивитись. Кольорових різних. Багато. Ось. Ось це я вже сама купляла. Це теж таке було ярко-жовте. Ось це теж було. І зелене було. І фіолетове таке, воно дуже з блискітками. Таке і було світлий фіолетовий, бірюзовий був такий, оранжевий, ось. Червоний був, тільки вже докупила. Далі такий рожевий, ну, вам здається, фіолетовий. Ось, далі такий салатовий більш, ну, такий якийсь, не знаю, колір. Він відрізняється від того. Ось такий рожевий світлий був, білий, синій був, не я докупила, чорний був теж докупила, тут пуста ячейка, не знаю, що покласти, і тут такий коричневий. Теж був, я його ще не використовувала. Ось, і так набір виглядає. Ось такого. Ось. І тут в мене тільки кліпси і, і резинки. У мене ще такий ось крючок є. Синенький. Ось. І він е, якби залізний. І в мене ось такий от, ну не від Rainbow, теж китайський, але такий гарний станок. Зараз на ньому я плету браслет, якби от український такий. Е, це такий якби прапор УПА, цей перший, і далі тут прапор України. Це, якби ви знаєте, що це мало бути якби на три, без цієї однієї, бо там нижньої, ну, на три тільки. Ну я так додавала одну ряд просто. І вийшло в мене чотири. Це так само плететься, просто додати один ряд. От, це звичайний браслет, а так інакший. Ну і все так само. Зараз плету такий браслет. Я вже якби закінчила.
Ось. Ну і хочу зараз вам показати всі свої гачки. Це таке підставки і так далі, підвіски, ну не підставки, а підвіски для плетіння. Ну, або для прикрашання браслетів і фігур. І так, в мене таких гачків маленьких дванадцять штук. Ще в цьому наборі були ось такі дві підвіски у вигляді, вигляді м'ячика і квіточки. Ще в мене з того першого набору була така машинка, яка ось так закріпляється. І ще знайшла таку підвіску квіточку. Там було ще отакий станок і такий гачечок. Рогатка така. У мене ще був ось такий станок. У мене ще є такий дивний станок. Не знаю, чому він такий. Ось. І такий станок. Ще ось це станок вдягається в крючок отак. Виходить ось така штучка. Е, ну і, в принципі, все те, що було в цьому, ну, наборі не було, було тільки ось цих два, ось, ось це. Ні, це не було. Гачечок. Ну, от таких два і ці резинки деякі. І все. А станок я окремо купляла. Ой. Е, і так, ставте лайки, підписуйтесь на канал мій. Всім до зустрічі, па-па. Я знімлю окреме відео про свої браслети. Так, давайте будемо чекати.